Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як видалити аккаунт Google. Як це зробити з мобільного телефона на базі операційної системи Android. Наголошую, що ми будемо не просто видаляти аккаунт Google з телефону, а видалити аккаунт взагалі. Тобто в Google, так сказати, його не залишиться. І відповідно у вас появиться ще одне вакантне місце на створення нового аккаунта Google. Тому що буває так, що ви досягаєте ліміту і більше аккаунтів створювати не можете. І так, давайте перейдемо до видалення. Для цього ми переходимо в налаштування мобільного телефону, натискаємо пальцем по меню налаштування, опускаємося трішки вниз, шукаємо Google. Ось у мене служби Google. У вас вони можуть якось інакше називатися, якщо у вас не Samsung, а там, наприклад, Xiaomi, або які там ще є Meizu, не знаю. Ну, якщо iPhone, то, напевно, скоріш за все, точно інакше називається. Але ми шукаємо ці служби Google, переходимо в служби Google, обираємо відповідний аккаунт, який нам потрібно видалити. Тобто ви зараз бачите аккаунт Володимира, але ми можемо натиснути справа на ось цю стрілку від аккаунта. І появляється список усіх наших аккаунтів Google, під якими ми зараз авторизувалися на даному телефоні. Звичайно, у вас може бути їх більше, і тут всі не будуть відображатися. Для того, щоб вони відображалися, то потрібно додати цей обліковий запис. Тобто потрібно авторизуватися цим обліковим записом на даному мобільному пристрої. І так, закриваємо. Ми обрали той обліковий запис, який нам потрібно видалити. Тоді натискаємо під обліковим записом на кнопочку «Керувати обліковим записом». Далі під електронною поштою ось є таке горизонтальне меню, і тут ми шукаємо дані і конфіденційність. Ну, це третій пункт. Якщо свайпнути ось так пальцем вправо, буде третій пункт дані і конфіденційність. Натискаємо на нього. В даному пункті меню опускаємося в самий низ. Нам потрібен розділ «Більше параметрів». Ось він, ось цей розділ «Більше параметрів». І далі ми шукаємо тут прямо видалення облікового запису. Ось як ви бачите, підпункт в даному розділі «Скласти план дій для вашого цифрового контенту». Але цей пункт нас зараз не цікавить, тому що ми будемо взагалі видаляти аккаунт. І переходимо відповідно в другий пункт, це видалення облікового запису Google. Видалити обліковий запис і всі дані. Це що нам потрібно. Натискаємо на нього. Далі натискаємо кнопочку «Продовжити». Нас телефон зараз просить підтвердити особу, він хоче считати мій відбиток пальця. Натискаємо.
Далі переходимо в самий процес видалення облікового запису. Тут можна завантажити дані на хмару. Мені це не потрібно. Ми видаляємо все, всю історію, весь ланцюжок подій. Ну і ось нижче можемо почитати, що буде видалено. Тобто Gmail буде видалений повністю, тобто всі переписки в ньому. YouTube, зв'язаний канал буде видалено, тобто ми повністю видаляємо обліковий запис Google. Будьте з цим, будь ласка, обережніше, тому що, можливо, у вас канал YouTube, який приносить вам якийсь дохід, а ви зараз його видалите. Тому майте на увазі, що видалення – це серйозно. Далі потрібно внизу підтвердити, що поставити ось тут галочки. Раз, два. Ну, це відповідно, якщо хтось хоче уникнути якоїсь фінансової відповідальності, то воно так легко не вийде і потрібно буде все-таки фінансові питання закрити. І далі натискаємо внизу кнопочку «Видалити обліковий запис». Ваш обліковий запис Google і всі його дані видалено. Якщо ви випадково видалили свій обліковий запис, у вас є трохи часу, щоб відновити його. Трохи часу. Я не скажу вам година, 2 години, день. Трохи часу є. Можете натиснути кнопочку «Відновити обліковий запис». Якщо ви звідси вийдете, то в принципі його відновлення вже буде неможливим. До речі, можливо, там, де мене питало відбиток пальця для підтвердження особи, коли ми видаляли обліковий запис, у вас може запитати пароль, якщо у вас не налаштований відбиток пальця. А так, тему, як на мене, я розкрив повністю. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то задавайте їх обов'язково в коментарях під відео. Я стараюся на всі питання відповідати. Ну а тим, кому відео допомогло, з вас лайк і підписка. На цьому вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.